Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую з перших секунд відео, що ви зі мною, що ви на мене підписані, ставите вподобайки і, звісно, якщо у вас є хвилинки бажання, ви ще й коментуєте. Я вам представляю зараз відео розпакування замовлення від компанії Avon, виробництво Польща. У мене вже було з 14 червня, вже було кожен тиждень, кожен понеділок замовлення я робила. Але так ставалося, що перше замовлення я отримала через 15 днів. Це було все нервовано, люди нервувалися, я нервувалася. І, звісно, як тільки я, уявляєте, 15 днів люди чекали, тільки я його отримала, моментально все пороздавалося, щоб тільки були люди довольні, щоб все було добре. І так виходило кожен тиждень, але декілька цих разів то люди до мене самі приходили по стану моєму здоров'ю. Так сталося, що прийшлось по-іншому трошки свою роботу зробити. Сьогодні я отримала, зробила знову таки в понеділок, в той понеділок я зробила замовлення. Так, в цей понеділок мені прийшла смс, що вже продукція замовлення на території України. Так відбувається кожного через тиждень, кожен раз. І сьогодні в нас середа, 26 липня, я отримала замовлення і хочу з вами ним поділитися. Так, компанія Avon, сонечки. Що в мене перше? Я зараз звикаюсь до цін, тому що ціни різні, ціни такі і цей. Що в мене перше? Це у мене за умови придбання ось такий унісекс для чоловіка, для жінки, морська лагуна 720 мл, 139 гривень за умови придбання з дозатором дуже відмінної якості, зволожуючий гель. Аромат дуже ніжний, всі знають морську лагуну. Ось така краса. 139 гривень за умови придбання. Так і надалі йдуть вони, ціна не міняється. Далі 199 гривень, це мене замовили 700 мл шампунь проти лупи. Advanced Techniques. Ви знали, коли ще я вела 9 місяців назад, я вела огляди Avon, то <clears throat> ви знаєте, що для мене Advanced Techniques – це лінійка преміум класа, тобто це високої якості і дійсно дуже результативні лінійки по догляду, і їх великий різновид є. Це дуже, дуже добре. Так? Потім 700 мл Advanced Techniques, це в нас іде шампунь відновлення.
Відновлення. І тут у нас іде шампунь з пантенолом, зволоження для волосся і кератин. Тобто дійсно відновлення. Ще дуже чудова така є маска, сироватка і спрей-сироватка. Так що звертайте, будь ласка, увагу. Такий великий флакон, 199 гривень, 700 мл. Зручно відкривати. Просто в бік відкривається і все. Густий, гарний аромат. Потім в цьому каталозі, що вже закінчився, була ціна 139 гривень. Пам'ятаєте, які були шампуні? У нас такі великі, продовгуваті, зелені, потім квадратні. Зараз ось такі круглі, теж дуже зручно відкривати на бік. Аромати чудові. Це в мене йде зволоження, це макадамія і алоє, як я бачу. Так, і 139 гривень, 700 мл. Великий флакон, сімейний формат. А, їх таких дві. Це в мене в замовленні такі дві однакові. Ось бачите, ось так. Так, потім знову тема волосся. Знову таки, це із пантенолом і кератином відновлення сироватка спрей. Бачите, така двофазна вона. Волосся від неї не жирніє, дуже має приємний аромат. Головне перемішати гарно, звісно, дуже має приємний аромат. Волосся гарно розчісується. 139 гривень по ціні каталога. Ось така. Вистачить теж вам надовго. Як я пам'ятаю, то такі засоби, їх вистачає на багато місяців. Ось так, Advanced Techniques, те, що я полюбляю. І 129 гривень, це в нас дорогоцінні олії, теж двофазний спрей такий у нас іде для волосся. Теж ми його гарно перемішуємо і розпиляємо на волосся на відстані 10-15 мінімум сантиметрів. Теж буде волосся сяяти, не буде запутуватися, тобто ви потім, коли розчісуєтеся, воно не буде смикатися. А коли волосся не смикається, воно не стає тоненьким і потім не ламається. Ми бережемо волосся. Ось так. Цей 139 по ціні каталогу, цей 129 дорогоцінні олії. Так. Далі в мене, ще в мене є, це те, раніше я робила замовлення, і в мене ще залишилося ось, ну, вже в цьому, в червні-липні, в такому форматі з дозатором, 300, тут 300 мл, до речі, 109 гривень по каталогу. Так, залишився це в мене без ароматизатора, без, боже, як же ж воно, пом'якшуюче, без, немає, не парфумоване воно, тобто без запаху. 300 мл це іде засіб для інтимної гігієни жінки з дозатором, дуже зручно, практично, чисто, гігієнічно. І ось такий засіб, я ж кажу, дуже зручно, да? Але зараз нас повністю в липні місяці я почала отримувати вже в новому дизайні ось такі 109 гривень теж ось такі засоби для інтимної гігієни, але 250 мл. Зауважте, це ось це. Ні, я думала, що це воно. Тут все на польському, там, мабуть, є на українській мові, але мені важко дивитися цей делікат. Бачите, цей. Мені здається, що це теж таке, що як без запаху воно йде. Тому що люди полюбляють. Да, у нього нема зовсім запаху. Я ж кажу, ось така краса, але зауважте 250 мл. І, до речі, в слідуючому каталозі, в понеділок, 31 серпня, в мене перше замовлення серпневого каталогу, вони будуть 89,90 ось ці. Так що, вдруг що, звертайтеся, без проблем замовимо. Так, далі в мене йдуть парфуми. Улюблений парфум, звісно, Full Speed, 75 мл. Ось така заслюдована, дуже презентабельно. Мають прийти, бо це взяли на подарунок, замовили. Ось така краса. І це в ранішньому, ну, показую, як я всередині, це наше, це мого сина. Ось показую, який він всередині. Ось так, хто не знає, дуже презентабельно, цікаво, так, дуже зручно. Тут навіть пальчики не соскользять нікуди, тому що ось так, дивіться, бачите? Дуже зручно, гарно і цитрусовий аромат дуже відмінно тримається від юного віку до безкінечності, як я люблю говорити. Так, 549 гривень парфюм Максим, 75 мл. Це відмінний, відмінний аромат. По-перше, він дуже презентабельний по самому представленню цього парфума. Нема мене просто показати вам його, нема мене стільки парфумів показати вживу. Дуже гарно, це теж люди взяли на подарунок. До речі, чекали дуже довго. Чекали, ви навіть не уявляєте, скільки чекали. Ось, дивіться, хто вдруг не знає, хто вдруг перший раз дивиться, дивіться, який презентабельний. Тут дуже гарне оформлення. Ковпачок знімається, а оце таке ось дуже гарне оформлення цього флакону. Боже, це настільки і дійсно дуже високої якості аромат. Цей аромат чекали місяць. І я його сьогодні отримала 26-го, хоча я робила 1 липня, я робила замовлення. 26 липня. Дякую, що не відмовилися. Мене людина забере. Завтра я віддам це замовлення. Так що ось так. Дуже презентабельно, дуже гарне оформлення. Дуже. І сам парфум дійсно чудовий. Так, взяла я маленький за 110 гривень за умови придбання Attraction. Такий пальчиковий, як ручка, да, кажуть, в сумочку дуже чудова, класна, це парфумована жіноча стійка вода, за умови придбання 110 мл. Дуже зручно брати з собою. Дуже так.
Далі взяла я за 90 гривень пінцет, тому що в мене була проблема. Пінцет дуже гарно виглядає, презентабельно, Avon написано. Тут така резиночка, запобіжник. Ой, не буду зараз знімати, незручно, дуже спекотно, важко. Я ж кажу, приходив в салафановому пакетику, я просто розрізала, 90 гривень, і його вистачить на багато років. Якщо навіть, не дай Бог, пінцет у вас не підщіпує, трішки можна оці губки підігнути, трішечки, дуже акуратно, щоб не перетиснути. Я ж кажу, це таке, що потрібно, і його вистачить набагато. Я знову собі купила за 79,90 точилку. Тут точилка йде на два олівці, на ширший і на тонший. Так, знімається все, і тут така ось посерединці витягується ось така, ось така чищилка. Якщо десь щось забилося, вона допоможе вам вичистити. Вона тут вставляється так само посерединці. Для неї тут є отвір. Ось вона тут стоїть. І нікуди вона не загубиться. Теж, я ж кажу, напис Avon, все як зазвичай. Я ж кажу. Так що ось так. Таке воно маленьке, але дуже мені подобається. Теж приходить в салафановому, звичайно, пакетику, без всякої іншої упаковки. Далі в мене два Individual Blue. Парфумовані дезодоранти 50 мл. Супер. Два в мене жіночих Персів, мій найулюбленіший аромат, і плюс Pure Blanca. Ось так. Ну, вони трішечки сочніше в житті, чим показує камера. По 85 гривень, тобто 84,90 я брала ці спреї для тіла. Вони такі однакові, що не можу зрозуміти, хай так уже і буде. По 100 мл освіжаючий лосьйон, спрей для тіла. 100 мл. Ним можна користуватися як для тіла. 60% спирту. Ви можете користуватися ним як антисептиком. Допустимо, виходите з маршрутки, десь вийшли з магазину. Ну, якщо десь там по центру міста, десь там по справам виходите, да, дуже багато ми торкаємося руками. Потім цими руками, бо потно, пітно, жарко, спекотно, ми все, да, ми до обличчя, до того. Тобто там десь носика тернули, і не треба нам зараз ці неприємності. Цим спреєм можна продезінфікувати руки. Це дійсно, коли тільки почалась пандемія коронавірусу, це були на розхват, коли нічого не було ніде по аптекам, був такий дефіцит страшніший, і паніка, страх був у людей, то ми цими 60% спирту. Чому такий великий вміст спирту? Тому що, коли ми користуємося, розпиляємо цей спрей, дякуючи спирту, висихає і не липне. Ось так. У мене їх 4.
<laughs> 5, 6, ось такий з кокосиком. Ось такий ще один, 7, 8 і лілея 9, це я новинку взяла. Дуже чудовий аромат, там така лілея, зараз на огороді квітнуть лілеї в саду, і такий аромат, це просто, це над, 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 над. Навіть не розпилюючи, чути аромат дуже ніжний, такий, така і є гель, така є піна, вдруг що є такий навіть весь набір. Так, далі. Три в мене в замовленні ось такі крема. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу люди виконали цю умову, взяли по 149 гривень 400 мл. Ось такі фруктові у нас, такий фруктовий прям мікс крема для обличчя і тіла. Рук, тіла, звісно, це все. Ви знаєте мою позицію. Будь ласка, для обличчя купіть собі окремо крем. Є Nutrifex відмінний і по ціновій категорії. Кео він більш такий простіший, більш бюджетніший крем. Nutrifex 139 гривень 50 мл, 149 гривень, 159 гривень 50 мл. 50 мл крема вам вистачить на дуже багато, але у вас шкіра обличчя буде отримувати саме той крем, який потрібен для обличчя. Це іде універсальний такий, знаєте, як в одній баночці усе. Але полюбіть себе і купіть саме для обличчя. По-перше, вам цього хватить, вистачить крему надовше. А по-друге, у вас буде шкіра обличчя отримувати те, що саме для обличчя. Тому така моя порада. То у вас буде 400 мл плюс 50 мл крему для обличчя, тому що шкіра обличчя потребує ніжного догляду. Ось так, 149 гривень. Супер! Я не відкривала навіть аромати, це чуже замовлення. Я вірю, що вони там дуже смачні. Потім я купила ось такі два крема по 100 мл. Дуже чудові, такі здорові формати, дуже яскраві. Дивіться, клас, да? Є дві туші. Туші Супер Шок 10 мл. Розкривати не буду. Ціна 119 гривень. Во! Во! 119 гривень, чорний колір я взяла, глибокий чорний, чорніший чорного, 10 мл. Дівчата, хто полюбляє, будь ласка, без проблем, є в наявності 119 гривень. Дуже багато продукції з цього замовлення є в наявності. Кому що потрібно, пишіть під відео, без проблем, навіть не потрібно чекати 11-12 днів. Так, далі я купила все ж таки набірчик з 4 кодів, написала геть ціну, перепрошую, тому що звикаю до цін, я вже вам це сказала. Тут іде інтимний засіб інтимної гігієни, делікатний, з ромашкою, ось такий.
Viva La Vita, дуже класний, тут яблучко, мімоза, дуже класна парфумована водичка Viva La Vita, 30 мл, це дуже, до речі, хорошо. Потім мені поклали не такий, як в каталозі, трішки іншого формату крем для рук, але це мені не шкодить, дуже круто, дуже класно. Так, і ось такий крем-гель для тіла, 250 мл. Ось така четвірка, 329 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту. Хоч бальзам для губ, хоч якийсь олівчик взяли, то чи що угодно, спрейчик, і у вас вже було б право купити ось такий набір. Кому потрібно, звертайтесь, є в наявності 329 гривень, ось така краса. Тим паче, що парфумована вода дуже смачна, дуже класна, Viva La Vita, це дійсно дуже високої якості парфумована вода. Мені вона дуже сильно подобається. Там яблучко, там дуже... Так. Так як я, буває, користуюсь тональним кремом, тому що хвороба дає про себе знати на вигляді обличчя, з людьми потрібно все рівно спілкуватися, і тому виходить так, що треба трішки себе підмаскувати. Те я ніколи не робила, я на 53-му році життя почала користуватись тональними засобами. Хвороби є хвороби. Я купила собі ось такий засіб. Двофазний засіб для зняття макіяжу. Ми його, я брала, наче по 169 гривень. З першого цього, в понеділок, 31-го буде дешевше вже з нового каталогу. Перемішали, да? Це моє, так що я можу відкривати без проблем. Він має маленький отвір, це дуже круто, тому що великі отвори я не полюбляю, щоб не переливати на ватний диск. Дуже гарно знімає тональний крем. Обов'язково, будь ласка, велике моє прохання. Якщо ви користуєтесь тональним кремом, пудрою, обов'язково потрібно перед вмиванням знімати двофазним засобом, там, де є олія. Олія розщіплює ось цей тональний крем. Ніяка міцелярна вода, ніякі інші засоби, мило, пінки, гелі цього не зроблять. Да, наче помиють, а потім ватний диск ви протираєте тонік, а ватний диск має відтінок тонального крему. І якщо, допустимо, людина взагалі потім нічим не протерла шкіру обличчя, оці пори поступово забиваються, забиваються, і потім виходить велика проблема зі шкірою обличчя. Це не потрібно. Тому можна купити, це 200 мл, вистачає набагато. От в понеділок, 31 липня, буде ціна 149 гривень. 200 мл. Уявляєте, стільки треба макіяжу зняти? 200 мл. Це супер. Ось так. Я дуже задоволена. Так, Далі я замовила, мені сподобалась ціна, і я дуже сильно полюбляю Планета Спа. Мені дуже Слухайте, зробила закладку, а бачите, знайти не можу. Планета Спа я дуже поважаю. І була ціна, дівчата, крута, крута. Мені потрібно було огляд робити на цей каталог, щоб вашу увагу звернути. Тобто зі цієї 140-ї сторінки дві будь-які маски, там скраби, все, що бажаєте, да, можна було купити по ціні 99 гривень. Уявляєте собі, два продукти і була б ціна 99 гривень. Що бажаєте? А на цій стороні ось, ну я цього не купувала. Якщо два, то була б ціна 239. І я, звісно, купила. Це в мене йде маска. Так, хочу вам сказати назву, але мені аромат похожий на мінерали Мертвого моря. Секрет безтурботності називається. Так, це в мене йде класична маска для обличчя. Секрет безтурботності 75 мл. Приходить в коробочки, презентабельно. Так, так. Да, це, мабуть, це все рівно буде моє, тому я спокійно, це, мабуть, цей. Ой, дивіться, як я мало видавила, і це мені вистачить на більшу половину шкіри обличчя. Ой, клас. Заскучала я. Да, це мінерали Мертвого моря. Аромат той самий. Так, і я взяла, звісно, в пару, я взяла скраб для обличчя. Хочу спробувати, тому що я більше полюбляю гомаш, чим скраб. Але що маємо, то маємо. Буде гомаш, куплю колись гомаш. Так. Так. І ось таке білого кольору. Ви знаєте, а в цього скраба геть мілкі, мілкі такі прям мілкі. Може, це на шкірі тіла і пальцем на шкірі руці. Такі, знаєте, скрабуючі. Гомаш все-таки ніжніший. Я рекомендую від душі, якщо маєте можливість гомаш, купуйте гомаш. Він не так травмує шкіру. Ми не бачимо, так наче вмилися, наче так добренько, да? А цей. Ось так. Ой, буду ходити така сіра. Хочу зробити, мені потрібно вже очищувальну маску. Гомажа теж приємніший аромат, чим мінерали моря. Ну, це ця лінійка. Ось таку красу геть в коробочках я купила по 99 гривень 75 мл і мінус моя знижка представника. Ось так. І ще що я купила? Я дуже полюбляю скраби для тіла. Це ви знаєте. І я купила теж знову таки Планета Спа, Planet Spa, Планета Спа. Я купила заряд енергії з екстрактом китайського зеленого чаю, скраб для тіла по 200 мл. Ви подивіться, яка це краса. Ціну не пам'ятаю. Ну, це для себе. <laughs> Так, дивіться, як все презентабельно. По-перше, оце все, ви знаєте, що це все коштує гроші. Оці дві. Це як зацукрований мед. Боже! А який запах? А який запах? Китайський чай. Дивіться, який він густий. Він не стікає. Це дуже-дуже, дивіться, яка краса. Дуже супер, дуже-дуже-дуже. Ой. Да, в нього крупніші, звісно, частинки, бо це скраб для тіла і дуже приємно, дуже приємне, приємне відчуття. Прям видно скробинки, бачите? Їх прям видно. Це дуже круто. Це коли це, о, його видно, видно, як він ось ще більше, ще більше, прям як пісочок, як цукор, дивіться, стає. Бачите, біліє, біліє, біліє. Ось так. Так що я запаслася Планета Спа, і скраб, і маска, і ще й скраб для тіла. Так, потім помию руки. І саме головне, я взяла, звісно, по 119 гривень. Ой, як пахне, пахне, прям сказка. По 119 гривень я взяла б'юті-бонуси за те, що виконали умови. У мене піде декілька парфумів дівчатам, тому що вони виконали умови. І декілька парфумів мені. Це будуть вже в мене пробніми такими. Summer White і Summer White Sunset. Таке сонечко, сонечко, сонечко. Це дуже свіжий аромат. Я спеціально виконала умови, щоб купити собі, тому що ціна зазвичай 200 з лишнім, і в слідуючому каталозі буде 209 за умови придбання. Я спеціально зробила акцію, щоб купити по 119 гривень, це кінцева ціна, щоб мати як зразки, тому що їх немає. Аромати, аромати чудові. Я ніколи не думала, я такий полюбляла колись зелений, дуже мені подобався. Це для мене солоденький, але теж літо, літо, літо. Звісно, в мене це все є, і мені, і дівчаткам тут іще 5 штук. Ось так. І голубі, і оранжеві. Таким було моє відео розпакування по компанії Avon. Приходить це все нам із Польщі. До Росії ніякого відношення це все немає. І я тому співпрацюю вже із 14 червня, вернулася знову і кожен понеділок замовлення приймаю. Тому, будь ласка, дуже багато є в інстаграмі. Кому що потрібно, щось бачите, навіть коли я демонструю, і спитайтеся під це, і я моментально висилаю вам новою почтою, Укрпоштою, як вам зручно, без проблем.
Хочете 50% заплатите спочатку, а остальні потім при отриманні замовлення. Хочете 100% мені пересилаєте на картку, і я замовлення вам висилаю, і будете мати користь. Дякую, всіх благ вам, обіймаю вас. Ви найкращі, мої любі. Миру, здоров'я, радості та щастя вам. З вами була ваша Наталя. До нової швидкої зустрічі. Здоров'я, будь ласка, будьте здорові і миру нам.